Ще задовго до офіційного початку у відкритому офісі платформи взаємодій «Простір» почали збиратися рівняни різного віку, шанувальники гри мільйонів.
Хочемо побачити нових гравців Вереса. Ну, прийшли, тому що нам цікаво, ми цікавимося грою Вереса, ходимо на всі матчі.
Після нетривалого очікування у залі з'являється і команда. Під оплески аудиторії іменні футболки вручили дев'ятьом зимовим новачкам рівненського «Вереса» – воротарю Олександру Ільющенкову, захисникам В'ячеславу Лухтанову, Яремі Каваціву, півзахисникам Валерію Лебедю, Вадиму Мільку, Євгену Морозенку, Сергію Петьку, Володимиру Дмитренку і Ганцю Барнору Брайту. Свою футболку отримав ще один новачок Вадим Страшкевич. Втім, через травму прийти на зустріч він не зумів. Потому настала черга неформального спілкування футболістів та тренерів із вболівальниками.
Ми провели важкі збори, у нас не було хороших умов, ми були в Турціях, але ми розуміємо, що які є реалії життя, розуміємо, що зараз навіть немає того фундаменту, на якому можна стояти. Але є фундамент, це вболівальники.
Власне, на самих футболістів таке спілкування із вболівальниками справило враження, адже для частини з них подібна зустріч перша у професійній кар'єрі.
Я вообще первый раз на таком мероприятии. Ну да, очень приятно, конечно, очень рады, что очень много собралось болельщиков. Відчуття хорошие, отзывчивые.
Эмоции сумасшедшие, поддержка даже в зале. Мы сидели только что ошеломленная, просто очень-очень благодарны фанатам, конечно. Я не был эти первые полгода в команде, но только что я почувствовал эту поддержку, она очень мотивирует.
Таким чином, нині у розпорядженні Володимира Мазяра 25 футболістів. Усі вони спробують після багаторічної перерви знову повернути Рівному вищу лігу вітчизняного футболу. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».